Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про те, в якій Україні я хочу жити після нашої перемоги. В цьому році, я вважаю, ми вигонимо рашистську нечисть з нашої України, і це буде першою перемогою. А ось друга, важливіша, що буде далі? Яку країну ми будемо відбудовувати? Колись, близько 20 років тому, коли я віддавав диск одному з учнів школи про його шкільні роки з 1 по 11 клас і запитав, що далі ти тепер скажеш мені після закінчення школи? Він відповів: поїду жити за кордон. Чому? Здивувався я. А він: а ви що, сліпі, не бачите, що у нас яке життя? Без хабаря нікуди і ніде неможливо пробитися, скрізь кумовство і заздрість. Ці слова звичайного учня змусили мене ще тоді замислитися над тим, яку країну ми залишаємо своїм дітям. Чому ми в 1991 році, коли отримали незалежність і стали вільними, а тепер, через 30 років, відстоюємо цю незалежність тисячами життів українців? Чому це сталося? Я вважаю, що все залежить від влади, від тієї влади, яку ми обираємо. Прибалтійські країни після отримання незалежності заборонили компартію і привели до влади справжніх патріотів. А ми замість дисидента Чорновола вибрали комуніста Кравчука, а в Верховну Раду групу 239, яка робила закони для нашого життя, Конституцію, яка привела до війни. Чому Норвегія, яка розташована на скелях і майже не має землі, а рівень життя у людей найкращий у світі? А ми, маючи такі землі, такі корисні копалини, а живемо найгірше в Європі. Чому це так? І хто в цьому винен? У кожного є своя думка, а я вважаю, що це оті люди, які керують країною, які пишуть закони нашого життя. Дивлячись на все те, що відбувається, я для себе зробив висновок. В Україні є багато людей, які є патріотами своєї країни і хочуть її процвітання. Одним із них є політтехнолог Сергій Гайдай, який пропонує 4 кроки до перемоги. Що треба зробити, щоб жити далі у справедливій і заможній країні?
В попередньому відео я з вами розмовляв про те, що треба зробити нашій державі, щоб виграти цю війну. Я сказав, що є чотири кроки. Перший і самий важливий крок – це тотальне скорочення держапарату. Ми не можемо собі дозволити таку кількість людей, які сьогодні утримуються з держбюджету, які створюють корупційні схеми, які в більшості імітують діяльність, без якої ми можемо і так сьогодні обійтись, бо війна. Всі ці державні не на часі повинно відносити до них. Це вони не на часі поки що. Треба залишити мінімум людей, які управляють нашою державою. І це дасть значно більше можливості і ефективності для нас. А куди дівати от всіх цих людей? Я сказав, що на сотні тисяч іде рахунок тих, хто сьогодні є нашим держапаратом. І я знову повернусь до цифр. Ну, як мінімум, половина цих людей – це чоловіки в призовному віці. Більшість з них давали присягу. І чиновники давали, і силовики давали присягу державі, що вони будуть їй служити і її захищати. Але на початку війни держапарат кудись зник. Навіть президент в своєму інтерв'ю якомусь сказав, що в нього залишилося декілька людей на Банковій, а де були всі інші, він точно не знає, крім деяких людей в регіонах. Коли загроза була знята, вони всі з'явилися. І знову почалася бюрократія, знову почалася корупція, імітація діяльності, рекет бізнесу. Громадське суспільство і український народ віддав армії в перші часи війни майже 700 тисяч добровольців. Питання до військово-політичного керівництва нашої країни. А куди ділися ці люди, якщо вам знову треба півмільйона? Вони загинули? Питання чому? Чому не зберегли їх життя? Що сьогодні робиться, щоб знову оці мобілізовані громадяни не були витратним матеріалом? Мені здається, що пану Залужному треба зробити великий кадровий аудит в армії, і там знайдуться ті люди, які повинні міняти ті хлопців, хто зараз на нулі. Більш того, там повинно змінитися принципове відношення до життя людей. Якщо командир не буде отримувати підвищення, нових звань, нагород, якщо в нього великі втрати, якщо будуть розслідувати будь-яку загибель українського воїна, і за це буде нести відповідальність командир, якщо його за великі втрати будуть понижувати в званні і посилати на передову, повірте мені, в армії багато чого зміниться. Нам треба перестати воювати людьми, нам треба воювати технологіями, нам треба воювати економікою, нам треба воювати значно більш ефективним управлінням, ніж є у нашого ворога.
І тоді ми зробимо другий крок до нашої перемоги. А без нього, я думаю, що перемогу буде нам завоювати дуже важко. Нашим глядачам я хочу сказати, ми будемо в наших програмах піднімати дуже важливі питання, шукати відповіді на них, радитися з вами, що робити, але для цього ви повинні підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб до вас приходило повідомлення про наші нові відео. А також пишіть коментарі різні, критикуйте мене, підтримуйте і головне, залишайтесь з нами.
Україна понад усе, ми переможемо.